Оголошується зміст протоколу окружної виборчої комісії про підсумки голосування в межах територіального виборчого округу №198. Відповідно до статті 83 Закону України про вибори Президента України на підставі протоколів дільничних виборчих комісій про підрахунок голосів виборців на виборчих дільницях, у тому числі з приміткою «уточнений», та повідомлень про зміст таких протоколів дільничних виборчих комісій, переданих за допомогою технічних засобів зв'язку і спеціальних виборчих дільниць, утворених на суднах, що перебувають у день виборів у плаванні під державним прапором України, на полярній станції України, а в разі повторного підрахунку голосів виборців протоколу окружної виборчої комісії про повторний підрахунок голосів виборців на відповідній виборчій дільниці. Окружна виборча комісія встановила кількість виборчих бюлетенів, одержаних окружною виборчою комісією – 140 тисяч 10. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – 947. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України. Балашов Геннадій Вікторович – 142. Безсмертний Роман Петрович – 80. Богомолець Ольга Володимирівна – 155. Богословська Інна Германівна – 67. Бойко Юрій Анатолійович – 4741. Бондар Віктор Васильович – 35. Ващенко Олександр Михайлович – 21. Вілкул Олександр Юрійович – 1280. Габер Микола Олександрович – 31. Гриценко Анатолій Степанович – 7642. Данилюк Олександр Володимирович – 14. Дерев'янко Юрій Богданович – 43. Журавльов Василь Миколайович – 32. Зеленський Володимир Олександрович – 28 438. Каплін Сергій Миколайович – 64. Кармазін Юрій Анатолійович – 158. Кива Ілля Володимирович – 24. Карнацький Аркадій Олексійович – 13. Кошулинський Руслан Володимирович – 1018. Кривенко Віктор Миколайович – 29. Купрій Віталій Миколайович – 15. Литвиненко Юлія Леонідівна – 84. Ляшко Олег Валерійович – 6994. Мороз Олександр Олександрович – 132. Наливайченко Валентин Олександрович – 280. Насіров Роман Михайлович – 22.
Новак Андрій Єремович, 25. Носенко Сергій Михайлович, 15. Петров Володимир Володимирович, 42. Порошенко Петро Олексійович, 9343. Ригованов Руслан Олександрович, 15. Скоцик Віталій Євстафійович, 156. Смішко Ігор Петрович, 8958. Соловйов Олександр Миколайович, 15. Тарута Сергій Олексійович, 136. Тимошенко Юлія Володимирівна, 12348. Тимошенко Юрій Володимирович, 445. Шевченко Ігор Анатолійович, 59. Шевченко Олександр Леонідович, 483. Хто за таке рішення окружної виборчої комісії про підсумки голосування в межах територіального виборчого округу №198, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно. Прошу підписати всіх членів окружної виборчої комісії, а також довірених осіб, хто є спостерігачів, постанову. Ні, всі підписуємо, всі підписуємо. Після завершення підписання протоколу оригінал, перший примірник веземо для здачі в Центральну виборчу комісію. От, кожному члену ОВК по одному примірнику, от, і залишається примірник в окружній виборчій комісії. Остальні примірники підписуємо по бажанню отримати кандидатів, їх представників, довірених осіб і спостерігачів, хто бажає це отримати. Будемо підписувати і видавати. Плануємо в ЦВК сьогодні зареєструватися близько 18 годин для здачі протоколу.